Всім добрий день! Для тих, хто шукає трьохкімнатну квартиру на вторинному ринку, хочу вам запропонувати цей гарний варіант. Е, Вулиця Набережна, комфортний другий поверх е, з ліфтом, ем, загальна площа шістдесят квадратів. Це, як бачите, меблі та побутова техніка присутні. Підігрів води, е, газова колонка. Опалення тут центральне, металопластикові вікна всюди по всій квартирі, також є балкон. Ось кімната номер один. Кімната номер два та кімната номер три. Дуже велика, простора, двадцять квадратних метрів має, також має вихід на балкон. Тут така у нас вхідна група. Туалет і ванна, відповідно, окремо все. Отак воно все виглядає. Друзі, кому цікаво, телефонуйте, дуже гарна ціна, трьохкімнатна квартира, вулиця Набережна, шістдесят метрів квадратних, другий поверх. Всім гарного дня.